п'ятдесят п'ять стрічок за шість годин. В Чернівцях пройшов фестиваль українського кіно «Відкрита ніч». Пікети під стінами десантного батальйону продовжуються. Міст через Прут у Чернівцях став жовто-блакитним. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Патріотичний міст з'явився у Чернівцях. На День Конституції чернівчани взяли до рук пензлики та пофарбували у синьо-жовтий колір перила на мості через річку Прут.
Шестирічна Віра прийшла розфарбувати міст із татом. Каже, таке робить уперше.
Це дуже цікаво, тому що я дуже люблю малювати. І це ще прапор України, а я дуже люблю нашу Україну.
Дорослі та маленькі чернівчани взяли до рук пензлики і з гарним настроєм зранку на День Конституції розфарбували в кольори державного прапора міст через річку Прут. Про таку акцію, кажуть, дізнались у соціальних мережах.
Коли дізналась про це, скликала всіх друзів, всім класом прийшли.
От мені буде через цей міст дуже приємно їздити після цього.
За ці кольори колись умирали наші люди і тепер помирають українці.
Організаторка акції Ірина Макаровська каже, інші українські міста вже активно перефарбовуються в синьо-жовті барви. Chernivtsi теж не мають відставати.
Я була у Львові, в Тернополі, в Рівному, все розфарбовано так. Красота.
Пензлики організатори просили приносити із собою. п'ятдесят літрів синьої та жовтої фарби допомогли придбати чернівецькі меценати. На цьому активісти зупинятись не збираються.
В скверику в центрі міста біля площі, там є класні жовті лавки. От, оскільки фарба дорога, там жовта вже є, ми просто синім домалюємо декілька, цих, ну, декілька дощечок.
Українські міста наввипередки перефарбовуються в національні кольори. Популярність синьо-жовтого поєднання засвідчує патріотизм і єдність українців, кажуть учасники акції. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Пікети під стінами десантного батальйону в Чернівцях продовжуються. Цього разу мітингувальники стверджують, що особовий склад територіальної оборони Чернівецької області збираються направити у Запорізьку область. Сім'ї солдатів виступили проти цієї мобілізації, адже їх раніше запевняли, що хлопці стоятимуть на захисті лише західних регіонів держави і не братимуть участі в антитерористичній операції. Родичі та близькі військовослужбовців переконані, що хоч місто Бердянськ не є зоною проведення АТО, втім ризик опинитися в епіцентрі бойових дій чималий.
Інформація про те, що особовий склад територіального батальйону оборони Чернівецької області збираються направити у місто Бердянськ Запорізької області, для родичів та, власне, самих солдатів була несподіваною. Спершу її сприймали як чутки, а сьогодні її підтвердили самі військовослужбовці.
Для того, щоб заспокоїти громадськість, щоб люди не блокували дороги, нам пообіцяли, що нікуди батальйон не поїде. А потім тишком-нишком, коли немає жодного з владних авторитетів на роботі, тому що це вихідний день, роблять такі справи.
Говорили, что их никуда не отправят. Они на территории области. Это сказал и губернатор, это сказал военком, это все сказали. Это их командиры говорили. А сейчас их грузят и отправляют. Где можно на, обм- на обмане э, что-то... Как может человек идти воевать за обманщиков, чи шо?
Матері солдатів кажуть, що розуміють необхідність захищати державу, але запевняють, їх діти не володіють потрібними навичками та не мають належної підготовки.
Не дай Боже, якщо би це було війна і, зага... і була обща мобілізація, тоді дійсності, може, всі би мовчали, нічого не говорили, тому що то дійсності треба захищати державу і треба всім підніматися. Ну зараз це просто дають дітей на передову як пушечне м'ясо.
Ані губернатор, ані його заступник так і не прийшли на зустріч з родинами солдатів. Після кількагодинних очікувань, кажуть матері, до них вийшов один з керівників військової частини та пояснив, що Запорізька область не є зоною проведення антитерористичної операції, а також і те, що ситуація в країні змінилася, тому можливості залишити особовий склад територіального батальйону Чернівецької області у західних регіонах немає. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.
Без музичного супроводу та концертів. Так цього року дванадцятого-тринадцятого липня пройде Петрівський ярмарок в Чернівцях. Основним гаслом події стане благодійність, повідомили в ратуші. На території проведення ярмарку розмістять шість скриньок для благодійних пожертв. Зміни є і щодо місць проведення ярмарку. Згідно з розпорядженням міського голови, основна торгівля розгорнеться довкола центрального парку імені Тараса Шевченка. На прилеглих вулицях по периметру розмістяться банківська і страхова сфери. З боку головної будуть промислові товари та будівельна сфера. На Садовій торгуватимуть продуктами харчування і бджільництва. Поблизу стадіону «Bukovina» буде автосалон. Всередині самого парку торгівля не вестиметься. Містечко майстрів працюватиме на Турецькій площі, підприємці з різних міст розмістяться на Соборній площі. На вулиці Ольги Кобилянської представлять книжкову продукцію та проведуть дитячий благодійний аукціон. В міській раді кажуть, вже є чимало заяв від підприємців з усієї країни на участь у Петрівському ярмарку.
Люди вже привикли, люди чекають цього, люди хочуть реалізуватися, показати себе, заявити про себе. На сьогоднішній день у нас є сто вісімдесят шість заяв, які я озвучила на ранок сьогоднішнього дня. В минулому році це було десь порядка ста п'ятдесяти заяв. Є і Донецька область, є і Херсонська область, і Миколаївська область, і Центральні області, і Кіровоградська, Полтавська. Уже от в цьому переліку двадцять областей разом з Чернівецькою областю.
п'ятдесят п'ять стрічок за шість годин. В Чернівцях вчетверте пройшов фестиваль українського кіно «Відкрита ніч». Одночасно на двадцяти чотирьох майданчиках України та у Варшаві зібралися пошановувачі короткометражних фільмів та цілу ніч переглядали, співчували, сміялися, плакали та жили разом з українським кіно. Четверте в Чернівцях та сімнадцяте в Україні. Ті, хто шанують українське кіно, збираються на цілу ніч, аби познайомитися з новинками, цікавинками, першими спробами та вже відомими стрічками вітчизняних режисерів з єдиною метою – довести, що українське кіно є і його варто дивитися.
Мета – це дати можливість українським режисерам показати свої фільми і розвивати українськ-, розвиток українського кіно, популяризація його.
Національний кінофестиваль «Відкрита ніч» в столиці Буковини проходив у дворику ратуші. Протягом шести годин глядачі подивилися п'ятдесят п'ять стрічок. Режисери цього року представили різні роботи. Серед них вже відомий «Вавилон тринадцять». Загалом більшість короткометражок – психологічні та емоційні історії, навіть мовчазні, але такі, які змушують глядача думати, аналізувати та захоплюватися роботою режисерів та операторів. Відвідувачі стверджують, завдяки таким фестивалям відкривають для себе українське кіно як якісний продукт, вартий уваги.
Мене вразило те, що в Україні вміють знімати фільми. Тому що, ну, у нас загалом фільми якісь російські і не дуже хороші, або закордонні, а українського дуже мало. От, а зараз так подивилася, дуже подобаються фільми, майже кожен фільм чимось так запам'ятовується.
Збурив мені емоції фільм «Вавилон тринадцять» про Майдан. І просто це дуже відбувається якось з моїм емоційним станом, дуже сильні емоції насправді.
І дивуються, чому побачити такі роботи в кінотеатрах не вдається. Режисери пояснюють, до того, що українське кіно існує, треба звикнути. Поки що пересічний глядач не готовий поміняти закордонний блокбастер «Трансформери» на вітчизняну стрічку.
Якби привчили за, е, ну, якби за двадцять, більше, ніж двадцятирічну історію їсти хот-доги. Їсти хот-доги, і жри хот-дог, жри хот-дог. І ти привик їсти хот-дог, а тобі кажуть, а давай козій сир. А я не хочу, це смердить. Ну чекай, це корисно. Ні, я не хочу, козій сир, ні, він не смердить. Окей, він якісний, окей, хорошо.
А чого ти не хочеш їсти його? Тому що ти не привик його їсти. Давали би тобі з самого дитинства по шматочку там, да? Ти би привик до нього і казав: о, все, я хочу козій сир. Я знаю, який він, я знаю, як він діє, все.
Чернівецький режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук на цьогорічному фестивалі представив чотири свої роботи. Одна з них «Коріння сни» відзначена двома дипломами за найкращу роботу оператора Микити Кузьменка та художника Юлії Зауличної. Гран-прі фестивалю здобула стрічка «Заповіт» Крістіана Жерегі. Об'єднання «Вавилон-тринадцять» журі відзначили спеціальним дипломом за громадянську позицію, мужність та героїзм. Людмила Григорчук, Ярослава Онуфрик, Іван Чижик. Місцевий час. У Чернівецького футбольного клубу «Bukovina» новий генеральний директор. Олексія Довбиша цими вихідними представили у міській раді. двадцятидев'ятирічний Олексій Довбиш, повідомляє буковинський спортивний портал «Спортбук», в юності займався футболом. У сімнадцятирічному віці його залучали на збори з Буковиною, яку тоді очолював нинішній тренер Юрій Володимирович Гій. Грав на позиції центрального півзахисника. Він переможець обласного етапу всеукраїнського турніру серед школярів на призи клубу «Шкіряний м'яч», виступав у складі Буковини в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. У дві тисячі десятому році став депутатом Шевченківської районної ради у Чернівцях, де є головою молоді, спорту і роботи з громадськістю. Представив нового гендиректора Буковини голова обласної федерації футболу і заступник голови Комітету національних збірних футбольної федерації України Василь Орлецький. Олексій Довбиш заявив, що підтримує ідею щодо запровадження системи знижок від партнерів Ф К Буковини для вболівальників, які купуватимуть абонементи на сезон, та сподівається на підтримку команди з боку влади та бізнесу. Нагадаємо, перші матчі нового сезону мають відбутися вже двадцять шостого липня. Попередній футбольний рік чернівецька команда завершила на дванадцятій позиції. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Миру нам!